Добрий вечір. Сьогодні в нас тема «Історія компанії Гудзонової затоки». Одна з небагатьох компаній, яка виникла ще в кінці сімнадцятого століття і змогла дожити до наших днів. Хоча в якійсь мірі вона зараз змінила свій вектор розвитку. Отже, вона була заснована в тисяча шістсот сімдесятому році французьким гугенотом П'єром Еспрі Радісоном, який, власне, переїхав із території сучасної Франції до тодішньої так званої Нової Франції на території сучасної Північної Америки, в частності Канади і США. Він, в Америці він займався траперством так званим, тобто був мисливцем на так звану хутряну здобич. Там він, ось його фотографія, яка дійшла до наших днів. Під час своєї, своїх, своєї, свого мисливства, своїх промислів він познайомився з е, населенням, в частності індійцями, які проживали на території Великих озер, такими як Гурони, Крі, Крі і Крі, які розкрили йому таємницю, що найкращі, найкраща здобич і найкращі місця для промислу саме для розвитку пушної промисловості – це є територія сучасної території, точніше, територія, яка знаходилася північніше від території озера Верхнє. Це, скажімо, найзахідніша із територій так званих Великих озер. І отже, після цього він вирішив із своїми найближчими соратниками сходити в так званий рейд і спробувати, чи правдиві ті слова, що йому говорили саме місцеве населення. Під час двох таких, скажімо, вилазок він на своєму досвіді впевнився, що території саме північніше від озера Верхнє є, є, вони є дуже багатими на різних пушних звірів, так званих бобрів, лисиць, ведмедів, всіх інших. І це спонукало його до того, щоб саме організувати якийсь промисел саме на цих територіях. Але тодішня адміністрація французька колоніальна, яка була на, на тому, тій території, вона була не дуже лояльна до нього, і, власне, всі спроби домовитися з тодішньою адміністрацією, вони не були успішними. І вони саме вирішують шукати щастя в такого, скажімо, ворога саме Франції у Лондоні, в короля саме Англії. І з цим, з цими думками він відправляється в Лондон, де хоче заручитися підтримкою саме короля англійського, щоб організувати компанію і розвивати пушну промисловість в регіоні. В тисяча шістсот шістдесят сьомому році він потрапляє в Лондон і на переговори і на те, щоб компанія все-таки отримала патронаж якоїсь великої держави, такої Англія, пішло три роки. Йому пощастило, що Руперт Фальцький, брат тодішнього короля Карла Другого, пішов на їм на зустріч і організував їм зустріч з тодішнім королем, королем Англії Карлом Другим. Вони представили королю подар-, подарунок на гроші інвесторів. Вони е, привезли до Лондона два човни пушнини і представили їх в якості подарунку королю. На фоні цього, на фоні побаченого, король Карл Другий санкціонував утворення так званої компанії Гудзонової затоки, яка займалася саме розвитком і освоєнням географ... ну, території, відкриттям нових територій, адже ті території були достатньо не, не вивчені, так званого пошуку північного шляху до саме Північної Америки, і монопольне право на торгу, на торгівлю на тодішній території, пів, ну, пів, якщо брати сучасну Канаду, на північно-східній території тодішньої, ну, Америки, скажімо так. І з цього часу починається, це тисяча шістсот сімдесятий рік, починається саме історія компанії Гудзонової затоки. Територій, територія, яка була, скажімо так, підпорядкована, ну, яка була надана компанії, це її назвали в честь принца Руперта Фальцького, який саме допоміг організувати аудієнцію з королем. Земля Руперта – це територія, буквально можна сказати, яку ви бачите на екрані, яка охоплює весь Гудзоновий, Гудзонову затоку. Першою, першим ділом компанія робить, на, на побережжі саме Гудзонової затоки утворює шість факторій, які служать такими, скажімо, пунктами на збору відправки траперів і формуванням таких, скажімо, складів, портів, в які звозять всю пушнину, скажімо, її готують до транспортування, записують, реєструють і, власне, відправляють до клієнтів, до території, власне, сучасної Західної Європи, де збувається, де вона збувається і заробляються, відповідно, гроші. Власне, щодо структури компанії, вона з часом розвивалася, мінялася, але за, на вищому щаблі ієрархії компанії були, так скажімо, на місцевому рівні це офіцери, які відповідали за е, саме факторію, її щоденне життя, її торгові, торгові якісь операції, відповідали за порядок і за, власне, за її оборону, і за адміністрування на всій території конкретної факторії. Далі йшли вояжери, робітники, продавці, всі, всі співробітники, які обслуговували саме життя і торгові якісь операції в, на локальному рівні між траперами, або це були місцеві аборигени, індійці. Власне, на початку своєї історії всі операції, всі е, торгові якісь е, торгові зв'язки підтримувалися виключно із такими приватними, скажімо так, можна сказати, траперами або індійцями. Вони просто приходили до факторії і обмінювали свою продукцію, яку вони вполювали, на, відповідно, на якісь, не на гроші, а на предмети, або це була зброя, патрони, або це були якісь вироби із металу, там, наприклад, кирки, лопати, саме такі прості предмети биту, або це як були якісь хар, ну, харчі, наприклад, саме такий поширений товар, це був саме табак, на який обмінювалися шкурки. І все. Власне, на якимось грошових оборотах мови тоді не йшлося. Все це було таким на рівні бартерної торговлі. Власне, на фоні трапери і індійці, вони самі приходили в ці факторії і обмінювали свій товар. Також були так звані вояжери, які із території факторій виїжджали і до, до племен, до їх поселень і обмінювали шкурки на, відповідно, якісь товари з європейського континенту, або це були якісь, скажімо, Ті ж самі табак, предмети якоїсь лопати, кирки, зброя, або якісь там буси і інші такі всі предмети, які були ще невідомі тодішнім корінним, корінному, корінному населенню північної території Канади сучасної. В міру розвитку своєї торговлі вони займалися активно освоєнням нових територій, освоєнням е, саме території всього побережжя Гудзонової затоки. Це привело до конфліктів із французькою, французькими колоніями, які були на, саме е, розташовані чуть південніше. В результаті серії війн е, вони всі факторії, їх було приблизно, ну, від шести, вони були, вони навіть були під час якихось таких великих конфліктів практично всі зруйновані. В якийсь період часу залишилась тільки одна факторія Йорк. Вона була саме, на, ви бачите її на екрані. Після Семирічної війни, коли вся територія і всі колонії Франції в басейні Великих озер і річки Святого Лаврентія були повністю приєднані до території Великобританії, починається розквіт компанії як такої, оскільки конкурентів і якихось вона була е, позбавлена якоїсь військової загрози зі сторони Франції, адже весь континент перейшов, можна сказати, під підпорядкування Великобританії. Це дуже збавило фактор напруги і дозволило компанії займатися виключно тільки економічними операціями, не зважаючи на, які, на якісь загрози з сторони Франції і якусь військову загрозу своїм факторіям. На фоні цього починається розквіт компанії. Тодішнім самим таким ходовим продуктом був саме боброва, боброва шкура. Вони полювали на дуже багатьох е, тварин, але саме більше цінилася ця шкура бобра. Вона була сама така ходова. З неї виготовляли тодішній, скажімо так, писк моди в європейському континенті такі от шапки, циліндричні, скажімо так. Вони були дуже стильні на той час і дуже е, востребувані в території метрополії. І саме на цьому, ну, майже строївся їхній весь бізнес. В якийсь період часу, щоб е, Так, ага, от. Шкурки бобра, вони, компанія Гудзонової затоки на локально, на, тери-, на своїй території, як уже було вище сказано, вони могли, отримали монопольне право на всю торговлю на своїй, на території тодішньої землі Руперта, це, власне, вся територія, яка, власне, охоплювала Гудзонову затоку. Вони мали монопольне право на торгівлю, могли вести свою адміністрацію, приймати свої закони, були, можна сказати, верховною адміністрацією, військовою адміністрацією, мали, могли вводити любі налоги і були, власне, хазяїнами на тій території. Щоб покращити якісь ходові фінансові оборудки з тодішніми племенами, вони вводять токени, так звані токени, токени Гудзонової компанії. Це такі монети, вони були або латунні, були дерев'яні, але потім перейшли на латунь. На одній стороні в них була емблема, власне, компанії Гудзонової затоки, на іншій еквівалент, на який вона прирівнялася. Самим ходовим, скажімо так, обмінним еквівалентом це була шкурка бобра, і, відповідно, на, на ній, на неї йшла вся, всі, скажімо так, вона була основним, ну, основним, факт, основним фактором, який підтримував цінність цієї, цього токену. Ось ви бачите на зворотній стороні одна друга, один, це до чого прирівнювалася. Вона до одної шкурки, до одної другої, до одної четвертої, до одної восьмої. Це, відповідно, образно, якщо абориген, або трапер локально на території компанії хотів обміняти або хотів придбати щось в, на території компанії, він заходив образно в магазин компанії і, відповідно, якщо йому потрібно було, або це була зброя, або якийсь виріб, чи то кирка, чи то лопата, чи то якась холодна зброя, він, відповідно, отримував, розплачувався цими токенами. Відповідно, якийсь, якщо брати зброю, один, одна рушниця могла коштувати там десять токенів. Він ці токени здавав і, відповідно, отримував свій товар, який він був, який йому був потрібен. Це дуже, скажімо так, упростило якісь торгові операції. Тепер е, трапер, який міг, скажімо, обмінювати набагато більше шкурок, ніж він мав змоги витратити, він це диверсифікував у токени і, власне, потім цими монетами розраховувався в любій факторії на території, ну це, звісно, локально, тільки на території компанії Гудзонової затоки. Але оскільки тодішні трапери і вся пушна промисловість була саме саме розташована в, на території цієї компанії, то це, можна сказати, була дуже така ходова і проривна, скажімо так, ходова валюта на території. Так. Після того, як Великобританія отримала перемогу в Семирічній війні, компанія Гудзонової затоки розвивалася, розвивалася і, власне, доходи її складали до півмільйона фунтів стерлінгів на, саме на обороті в пушній промисловості. Але все-таки з подальшим ходом часу вона почала диверсифікувати свої фінансові операції, свої доходи, і, власне, на протязі вісімнадцятого-дев'ятнадцятого століття вона, компанія вкладувалася активно в свого, так скажемо, конкурента, саме британську Ост-Індську компанію, вкладалася в будівництво залізних доріг на території сучасної Канади і Великобританії. Також вона активно займалася саме розвитком магазину, ну, скажімо так, роздрібної торгівлі, дуже активно вводила так звані такі свої магазини на територіях факторій, де, або, де так звані, ну, трапери або населення так тодішньої, будемо назвати її Канади, могли активно обмінювати шкурки і, власне, вже е, перевести свою, скажімо так, свої е, операції на рівень саме якихось грошових, не бартерних, а грошових операцій. Але в подальшому з розвитком, саме зміною політичної ситуації в регіоні, в тисяча вісімсот шістдесятому році виникає Домініон Канада, який активно починає консолідувати всю територію, всі, всі регіони на території сучасної Канади і створювати так, так звану таку централізовану, можна сказати, вже автономну, поки що назвемо її так, державу на території саме Америки. Ну, і яка в подальшому буде, яку ми знаємо сьогодні як Канада. Оскільки компанія отримала монопольні права на весь регіон навколо території сучасної Гудзонової затоки, це було фактично її суверенним, скажімо так, володінням, і вона мала там свої права. Та територія була повністю позбавлена конкуренції, оскільки по указу короля вона мала Вона юридично, юридично інші компанії, інші якісь конкуренти, які могли співставити конкуренцію саме компанії, вони не мали права туди входити. І це було трошки, як на дев'ятнадцяте століття, дуже пагубно сказувалося на розвитку економічному цього регіону. І, власне, керівництво саме тодішнього Домініону Канада почало вести переговори з компанією, щоб викупити території і, власне, передати її в рамках, ну, щоб ці території адмініструвалися на рівні держави Канада. Переговори ці були успішні, територія була повернена, можна сказати, в Домініон Канада за триста тисяч фунтів стерлінгів. Але на фоні, але все рівно будь-які операції на території Канади, саме компанії Гудзонової затоки, були, проводилися без якихось пошлин, без якихось таможених зборів з сторони держави. Всі території, факторії, всі землі, які мала, адже компанія також проводила диверсифікацію своєї діяльності і активно закупляла землі і розвивалась, розвивалась також сільськогосподарська частина його, його, їх бізнесу, скажімо так. Хоча на території, звісно, Канади таких е, родючих земель було не досить багато, але все ж вони були, вони також лишалися у власності компанії, і, власне, компанія вийшла із угоди, скажімо, це із дуже вигод, ну, такими вигодою для себе. І, власне, залиш... їхні позиції на тій території були доволі такими сильними. Але все ж таки торговля шкурами на території, ну, на час дев'ятнадцятого століття це вже було досить малий, малий бізнес порівняно з масштабами промислової революції і індустріалізації. Тому вона активно вкладувалася в так зване будівництво залізної дороги, яку, яку розпочало керівництво Домініона, який мав протягтися від сходу на захід всього, всієї території Канади і з'єднати, так скажемо, побережжя Атлантичного і Тихого океанів саме території Канади.
Це була, це була одною з статей їхніх е, інвестицій. Але в подальшому компанія все ж таки прийшла в упадок, і е, на фоні, на фоні розвитку і розвитку Канади і економіки на сьогоднішній день вона займається виключно, скажімо, такою роздрібною торгівлею. Це так звана, так, десь я виносив. Так. Ага. Це так звані магазини роздрібної торгівлі Hudson's Bay, які розташовані на території Канади і С Ш А. Вони займаються саме роздрібною торгівлею. І, власне, компанія зараз являється такою тінню себе минулої. Вона неодноразово перекуплялася і входила до складу різних мегакорпорацій, як в Канаді, так і С Ш А. І, власне, вона перестала бути такою, скажімо так, англійською або канадською. І зараз вона входить до складу одної з компаній, саме американських. Сьогодні їхні її масштаби саме такі, ну, по їх, по її минулим міркам доволі скромні, але все ж таки це не відміняє того, що вона проіснувала на, ну, доволі такий значущий срок, близько чотирьохсот років, і все ж залишається одною з таких найстаріших корпорацій, які існують і існують досить непогано і прибутково до сьогоднішньої, до сьогоднішнього дня. Це вказує на те, що все-таки керівництво компанії і взагалі її історія готові були до викликів і, незважаючи на все, змогли змінити свою, свій рід діяльності і дожити до сьогоднішніх днів, що, що дуже винятково для корпорацій з такою багатовіковою історією. На цьому все. Дякую, що прийшли на цю лекцію. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. До зустрічі!